Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні відвідаємо ринок Юність. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Поспілкуємося з продавцями, запитаємо ціни, переглянемо асортимент. Бажаю всім приємного перегляду. Скороварка. Все працює, вихід для пару. Відкручується. Прошу. Ціна вісімсот гривень. В робочому стані. Друзі, з дозволу власника заглянемо, що таїться в цих коробках, що зберігається на юності. Будь ласка, ножі. Так. Заварник. З однієї сторони молоточок для відбивних, топор з іншої, що саме цікаво. Ось веретено, так.
Старое веретено.
Навіть такі речі будуть в продажу на юності. Що ще зберігається? Ножі, таці металеві. Незабаром це все буде в продажу.
Да.
Скляночки, зображення Харків. Орієнтовно сорок мілілітрів. Ой, кум до куми залицявся. Ціна за одиницю десять гривень. Люблю свою любку, як голуб голубку. Чайний набір складається з доливного чайника, глиняний виріб, чайна пара. В наявності дві. Клеймо, будь ласка. Ціна за набір п'ятсот гривень.
Тарілочки в асортименті для других страв.
То вже все, позакривали заводи, так де ж ви візьмете?
Дружківка,
Це вже все, що
Коростень, клеймо двохтисячних років для перших страв Німеччина, Г Д Р. Ціна за одну тарілочку п'ять гривень. Вважаю, що це досить доступна та помірна ціна.
сто п'ятдесят.
Якщо в кого є необхідність придбати тарілочки для перших страв по п'ять гривень, будь ласка, завітайте на Юність.
Це мельхіор дивитеся, нержавейка.
Коростень.
Вашу мать, нехай. Воно нержавейка.
Юність завжди дивує своїми знахідками. Глечик має ручний розпис. Васильківська майолика триста гривень. Два кухлики п'ятдесят гривень за одиницю. Ось така цікава знахідка на Юності.
Да.
Кавова чашечка виноград рідкісна. Довбишевський фарфоровий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам.
Нашла.
десять гривень. Чайник.
По красногору.
Так, добрий день. Разом з заварничком. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Турочка. Алюмінієва. Відкручується. В досить гарному стані. Коштує сто п'ятдесят гривень. Ось, будь ласка, сіточки
О!
для водички в новому стані. Два блюда овальних. Гарний букет.
Добре.
Польща, Німеччина. Ціна сто гривень.
По двадцять п'ять.
Десертна тарілочка. Чехословакія, та ж сама ціна. Чашка об'єм орієнтовно триста мілілітрів.
Да, не через то і так по п'ятдесят, а так за сімдесят.
Жар птиця клеймо. п'ятдесят гривень.
А оці по чому?
сто.
сто п'ятдесят.
сорок гривень.
Та тобі як ти їх поставила, випила, да і поставила далі.
Кавовий набір турочка Харків має надпис. Та дві кавових чашки сто п'ятдесят гривень.
Да, да.
Ну, за шістдесят давай. За по двадцать гривен. Давай, Маша.
двадцать гривен. Ну, а ну сейчас они хоть высоту одинаковые сейчас.
Да там чуть-чуть разница.
Да, раз. А это вообще еще меньше, да?
Ну и что?
А, это совсем маленькая, да? Колюсенькая.
Гіпсовий олень.
Петух, петух, петух. Нет,
Дуже гарний. Орієнтовні года, роки виробництва тисяча дев'ятсот шістдесяті. Як скринічка, копілка. Ціна п'ятсот гривень. Набір десертних виделок. Виробник Арменія. Нержавійка. Ціна за набір двісті п'ятдесят гривень. Тарілочка тридцять гривень за одиницю. Наявності п'ять. Чашка гігант. Зображення журавлі, цаплі. Довбишевський фарфоровий завод. п'ятсот мілілітрів, ціна двісті сорок гривень.
Ой, мене ж не знімайте.
Доброго дня.
Як накручусь, тоді я скажу коли.
Ага. Скільки таке коштує?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят для льоду. Так, а скляночки?
По п'ятдесят став.
п'ятдесят за одиницю. Цукерниця
Мгм. То по сто всі такі.
сто гривень.
А ці всі по сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят.
А то триста
Кришталеві. Велика цукерниця триста гривень. А цукорниця скільки горох?
сімдесят гривень.
Довбиш сімдесят. Чайник доливний, Тернопільський фарфоровий завод.
Угу.
Підкажіть ціну.
Такі двісті, а цей двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. А чиє клеймо? Чехословакія.
Угу. Розочка.
Скільки така чашечка?
М. п'ятдесят гривень.
п'ятдесят.
Угу.
А чашка, підкажіть, будь ласка.
Чашки по сорок. Всі чашки по сорок гривень.
сорок. Також сорок.
А ловите.
Тут сковородка є нова принесла.
Теніс. Столові прибори. Підкажіть, будь ласка, ціну.
двадцать гривен.
двадцять гривень. Так, а для міксера
По пятьдесят штука.
п'ятдесят за одиницю.
Стекло так не звенит.
Фужери для мартіні. Різнокольорові.
Да.
Ціна за одиницю п'ятдесят, так?
Да.
п'ятдесят гривень. Дуже гарні.
Звон такой.
Угу. Три різних кольори. Жовтий, блакитний та червоний.
Да.
В новому стані, так?
Да, да.
Молочники, ручний розпис, Баранівський фарфоровий завод, п'ятдесят гривень. Також Баранівка.
По десять гривен.
Зображення калина, сто гривень.
То ніхто не бере.
Глина, п'ятдесят гривень за одиницю.
Ви що, тут е, кожна ржавчина, то вже викинув.
Набір для коньяку. шість скляночок до набору йде. Ціна за набір триста гривень.
Доброго дня. Я беру, ну, бачите, ставлю їх куди воно.
А скільки майська ніч коштує?
вісімсот,
Травнева ніч вісімсот.
п'ятсот і триста.
Так. п'ятсот.
Є.
Угу.
Чи вам треба?
І штоф полонський триста.
Ткніть його. Чи давайте я ткну? Давайте я, бо ви не достанете.
Я не достану. Угу.
Ага. Чи не надо?
Чашка у вигляді разового стакану. Глина. Скільки коштує?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять гривень. А така цукорниця?
По п'ятдесят. Весь цукор по п'ятдесят.
п'ятдесят. Тернопіль. Довбиш також п'ятдесят. Борислав, ручний розпис. Клеймо відсутнє п'ятдесят. Дружківка. Та ж сама ціна.
Клубничка.
Фужери. Ніжка висока. Подивіться, які грані гарні. Кольорове скло. сто гривень за одиницю. Наявності два. В рідній коробці. Тарілочки для перших страв. Японія шістдесят гривень за одиницю. Будянський фаянсовий завод тридцять гривень за одиницю. Лоточок триста гривень за одиницю.
Скриньки з дерева. Ціна за одиницю триста гривень. Мають наліпку. Буковина.
дев'яносто годов, да?
тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Кухлик. Полонський фарфоровий завод п'ятдесят гривень. Випікать горішки чотириста п'ятдесят. М'ясорубка двісті п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень.
Стакани по двадцять п'ять.
двадцять п'ять за одиницю, в наявності шість.
Приносите.
Кавові чашки.
Не надо. Я подивлюсь, які книжки, в якому состоянии.
Баранівський фарфоровий завод двадцять п'ять гривень за одиницю.
Приносите, но я должна дивитися. Ну, а, ну да.
Німеччина п'ятдесят гривень.
А? Та не надо мені показувати. Тут треба дивитися, то принесли, одне принесла, принесли, їх викинути треба було.
п'ятдесят. Чашка
Десь на мусорці приніс, господи, прости, вонючі смердють.
вісімдесят. Блюдця.
Ну, так я й кажу, не хочу я сказати, скільки я должна бачити.
Пиріжкові тарілочки.
Товар на лицо.
Набір скляночок. Виробник Київський кришталевий завод. Матеріал кришталь. шість штук. Ціна за одиницю сорок п'ять гривень в рідній коробці. Кухлик. Пити чи не пити. Зображення козак задумався. Ціна сто п'ятдесят гривень. Баранівський фарфоровий завод. Дві чашки від червоного бутону. Ціна за чашку сто гривень. Аромалампа. Глиняний виріб сто гривень. Кавова чашка п'ятдесят. Вишиванка. Чайна, та ж сама ціна.
Підстаканники. Зображення буйвол. сто гривень.
Ты вот это мне там про, хорошо прорекламировал.
Кобальтова супниця. В новому стані триста гривень. Цукерниця метал, який саме невідомо.
Италия, Велтро,
Італь... Виробник Італія. Ага, є клеймо.
олово, олово,
Олово метал. Ціна шістсот.
шестьсот, да.
Так. Чайник горох. Тернопіль. вісімдесят гривень. Васильківська майолика. Ручний розпис. Дуже гарна тарілочка. сто двадцять гривень. В рідній коробці фужери весільні.
Я тебя прошу.
Дуже гарні. Щастя молодій парі. Ціна за такий набір триста гривень. Сковорідки. Ціна від ста гривень до ста п'ятдесяти гривень.
Я чого не
Так, є чугунні. Ось, наприклад, в асортименті. Мірильний стакан, ложки, виделки, ножі, ножиці. п'ятдесят гривень. Цукорничка. Має надпис Харків.
Наборчик по пятьдесят.
Угу.
Все остальное знаешь.
Угу.
Эм, советские пельменицы.
Угу. Скільки?
пятьсот новая.
п'ятсот.
Да, четыреста БУ и китайская пятьдесят тоненькая.
Угу. Тоненька п'ятдесят.
Да.
сто п'ятдесят. Горщик.
Да-да. Да-да.
Миска. Ручний розпис двісті гривень. Чайники сто двадцять. Тернопільський фарфоровий завод. Також Тернопіль. Чайниця сто п'ятдесят. Цікава смішна чашка сорок гривень.
Емальоване відро орієнтовно на дванадцять літрів. Ціна п'ятсот гривень. Тарілочка тридцять гривень. Блюдо овальне шістдесят. Баранівський фарфоровий завод сімдесяті роки. Коростень. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд з барахолки «Юність». Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!